Вітаю, друзі! 31 жовтня. Воєнний кривавий Хеллоуін. Україна і Росія обмінялися повітряними ударами. Українські дрони дістались до Орла, Володимира, втрапили в паливну інфраструктуру і в енергоінфраструктуру. Росіяни нанесли удар кабом по Дніпру, удари по Сумам, в багатоповерхівку влучили по Харкову. Залізнична інфраструктура постраждала серйозно в Сумській і Харківській областях. Війна триває, забирає життя, і кривавий Хеллоуін править бал. Пропоную проаналізувати події вчорашнього дня на фронті за допомогою військових, за допомогою тих, хто знаходиться в військах. Не пропагандони з Генштаба чи Банкової, а реально воїни. Отже, військовий з позивним Мучной пише: Покровський напрямок, район Дорожнього. Населений пункт Дорожнє перебуває зараз під нашим щільним вогневим контролем. Противник постійно намагається прорватися в цей район, але щоразу отримує відсіч. Закріпитись їм тут не вдається. Щойно з'являються ознаки ворожої присутності, працює розвідка і підключаються ФПВ-дрони. Жодна хованка ворогу не допомагає. Особливо гаряче було в північній частині біля залізничного переїзду. Там розвідка виявила двох ворожих воїнів, які намагались заховатись під будівлею. Після прицільних ударів наші воїни їх накрили наскільки міцно, що вони просто вийшли і здалися в полон. Ситуація тут під контролем, бійці утримують позиції, продовжують палити кожного, хто сунеться в наш бік. Мирноградський напрямок. На цій ділянці все дуже напружено. Не хочу піднімати паніку і тим більше вигадувати якусь фігню, що все добре, бо не все відносно добре і скоро може стати ще гірше. Вихід з міста буде складним. Коридори під тиском. Треба шукати проходи і думати, як вийти правильно, без зайвого ризику.
Зараз наші бійці працюють вперто, в багатоповерхівках на південний схід, у приватних секторах на північний схід. Одразу видно завзятий щільний контакт. Є спроби навіть наших контратак біля захопленої території шахти 5х6, щоб відкинути ворога назад. Але там ми потрапили в засідку, і це боляче б'є по темпу операції. Ворог намагається перегородити нам шляхи відходу. Тиснуть на вихід із району південніше від Родинського, а також на підступи з північного сходу Покровська по трасі до Мирнограду. Якщо горловина триматиметься і залишиться в ній просвіт, то є шанс забрати наших звідти. Якщо ні, ситуація ускладниться. На словах це виглядає спокійно, особливо коли той, хто несе велику відповідальність за ділянку. А що ще йому робить? Голова говорить, поки говорить, а потрібні рішучі дії. Тому прошу вас всіх підтримувати бійців, говорити більше про проблеми, говорити правду, не про збиті ганчірки, не про сірі зони. Один одному треба підказувати, а не заспокоювати. Добропільський напрямок. Зараз ситуація така, що вже невідомо, по якій лінії можна стабілізувати лінію бойових зіткнень. Бо, наприклад, Родинське – це фланг Добропільського виступу, і ворог там активно наступав. А з іншого боку виступу, в районі Шахового та Володимирівки, окупант взагалі періодично здійснює механізовані штурми. Там ліквідувати всі оточення ворога, реалізувавши тактичну перевагу, майже вдалося. І це буде продовжуватись. Але чи вистачить сил на щось більше, не впевнений. Бо цей виступ, який почався ще з втрати Коптєлова, ще багато страждань нам всім принесе. Як бачимо, українські воїни не займаються ура-пропагандою і прямо кажуть, що треба говорити про проблеми, треба їх піднімати і треба їх вирішувати. Давайте трохи розберемо, що відбувається. Фактично маємо просідання фронту. Фронт просідав в декількох місцях, його продавлюють, особливо боляче це на Дніпропетровщині.
І як вийти з цієї ситуації зараз? Шлях тільки один. Мирні перемовини. Тому що кожен день приносить втрату нових населених пунктів, втрату нових життів. Ви скажете території, я скажу, ніякі території не вартують життя людей. Крім того, мушу сказати, що політичне керівництво має бути змінене в конституційний спосіб, усунути від керівництва військами, функції Верховного головнокомандуючого мають бути поєднані. М'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує Сирський, має бути зачинено. Треба переглянути підходи до мобілізації і стабілізувати лінію фронту. Будувати оборонні споруди, а не розкрадати мільярди. Будувати захист країни і займатися захистом країни, а не її здачею, як це відбувається зараз з боку зелених гнид, які конкретно на чолі з Зеленським просто здають країну. І якщо так триватиме далі, то наступною вимогою Путіна будуть не якісь там території, а буде повна капітуляція. Може, цього Зеленський і прагне, може, він хоче, щоб йому в Москві пам'ятник побудував. Не знаю, але пояснити те, що вони роблять на вулицях міст з цією бусифікацією, силовою мобілізацією, людоловством, що відштовхує людей від ЗСУ, пояснити, як вони кидають в котли наших воїнів на фронті, ніяк інакше, як роботою на Росію я не можу. Ну, це нелогічно. Те, що робить Зеленський і його зелені_гниди, все виливається в інтересах Москви. Отакий він був кривавий Хелловін. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.